Так, доброго вечора всім. Значить, продається ось такий токарний станок Иж 250П. Ось така ось модель. Так. Станок в, ну, ідеальний, не ідеальний, але в робочому стані. Держить розмір без проблем. Значить, що по ньому зроблено? Він, до речі, на втулках скольження масляних. Все там в ідеальному стані, не дрожить, нема нічого, все відрізає, все точе, <clears throat> ріже абсолютно всі різьби. Має отвір шпінделя. Зараз я візьму прибор, которым помірять. Боже, де ж він? Да, буду міряти лінійкою, бо штангель все там. 38 проходний отвір у нього. Це більше, ніж у його побратимів, старших, молодших. Задня бабка конус третій, передня конус, по-моєму, п'ятий, якщо я не ошибаюся. Встановлений, значить, патрон 160, стан патрону <clears throat> нормальний. Обратні кулачки десь були, але, на жаль, знайти їх не можу. Станок точить, включається, має фрикціон ще додатково. Ось таким рычагом. Значить, що я по ньому зробив? Встановлений частотний перетворювач. Так. І отаким чином він для нарізання різьб шикарно оберти. Оберти показують. Працює перебор. Тут направляйки нормальний стан. Задні мажуться ось цими двома елементами. Тут ще 6 передач ось тут, але вони, в принципі, з частотником взагалі не нужні. Так, на тумбах вага в районі 1,5 тонни у нього.
Ну, можна подивитися по цих всіх параметрах, скільки. Ну, коли я його собі ставив, то десь 1,5 тонни. Так, примерно, по-моєму, я считав. Різці в нього становляться двадцятки. От, зараз покажу, як він відрізає. Як він відрізає. Так, включаємо. Зводимо різець. Да, одною рукою не дуже це зручно робити. Та господи ти. Повторяемость резцетримача. Ну, я на ньому робив гвинти. Ось такі для ТВшок. Довжина 340 мм, діаметр 12, погрешность 2 сотки. Посередині на отжим. Так. Добавляємо трошки обертів. Так, це зажали. Отак він спокійно ріже. Оберти 300. СОЖ працює на ньому. Так. Це у нас 36 кругляк, по-моєму. Ось так, будь ласка, шайбочка відрізалась. Так. Значить, ось тут встановлений лімб вже на діаметр. Тобто це я міняв лімб. За один оберт получается 6 міліметрів. Зйом. Це з діаметра. Так, по бабці люфтів. Люфта нема нічого. Стан станка дуже гарний, але так стається, що він мені не потрібен. У мене є більший станок. Також, можливо, якщо комусь треба, є ще фрезер з ВФГ і другий фрезер. Один з них я буду продавати. Це 6R80 стан нового, то 6R81.
От. Ну, то не столь важно. Зараз питання по цьому малышу. Дуже гарний станок. Ціну дзвоніть, будемо обсуждати. З частотником, з усім. Отак як є. Продається все повністю ціліком. По інструменту різців, ну, ті, що в мене є тут імпорт, я все залишаю для більшого станка через подкладочки. <coughs> Якісь <coughs> пару механіки дам. Все інше, ну, станок буде голий. Так, всім гарного дня. Все працює, кожний рычажок, все працює, подачі, різьби, нитки, дюймові, пітчеві, все, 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 все ріже. І довольно таки непогано. Але він просто мені не потрібен.